Усім привіт! Сьогодні в мене буде розпаковка Равлика Боба. Розпаковуємо. Ну, я іноді вже акуратненько розпаковую. На деяких відео там видно, що я. Ну, напевно, видно, що я так от чик відриваю і все. А, він втікає. У мене ось такий попався. Такий самий, як на цій картинці. Схожі вони. Ну, бо це є однакові. Так, це ставимо сюди. У нас ще тут є рулетки такі. Хто у нас може попастися? Цукром, хімоза, пожирака, доктор Е. Барвнюка. А вітаміни і гмоша. У мене є. А, ще з цієї сторони є. У мене є пожирака, барвнюка, гмоша. Ще є вітамінка. Фрешмен. Смакуля.